Коли Дональд Трамп говорить, що Сполучені Штати Америки можуть вийти з цих перемовин, то всі ми чудово розуміємо. Вихід з перемовин буде означати те, що лише Європа залишиться нашим надійним партнером і буде нас підтримувати. Сьогодні, як ніколи, небезпечною є міжнародна ситуація, коли ми говоримо про так звану євроатлантичну єдність. Путіну багато в чому не вдався його бліцкріг ще й завдяки тому, що попередньому президенту Джозефу Байдену вдалося, як ви пам'ятаєте, об'єднати спільні інтереси Сполучених Штатів Америки і Європи. Єдиним фронтом вони виступили на нашу підтримку. Так, очевидно, ми очікували від Байдена набагато більшого. І те, що розділяло позицію Європи і позицію Сполучених Штатів Америки, це оцінка і можливості підтримки України в конфлікті, який був. І Сполучені Штати Америки, і Європа остерігалися Російської Федерації, країни-агресора. Сполучені Штати Америки остерігалися того, що буде ядерний конфлікт. Тому, з одного боку, вони нам дуже допомагали, ми їм за це надзвичайно вдячні. З іншого, ми завжди відчували, що цієї допомоги ось-ось трошки не вистачає для нашої перемоги. А європейці, навпаки, дуже сподівалися, що весь тягар за нашу майбутню перемогу мають взяти на себе Сполучені Штати Америки, так само, як і за захист Європи.